Детальний макіяж косметикою з адвент-календарю Bogenia. Нагадуємо, замовити можете на нашому сайті bevit.com.ua, 2790 гривень його ціна. В наборі йдуть 4 спонжики, один з них попередньо я зволожила перед нанесенням. Наношу базу матову від Neverti і далі йде тональна основа Neverti 003 відтінок Soft. Нагадуємо, що головна особливість, що ви не обираєте відтінки продукції, але нам потрапились дуже удачні. Далі переходимо до консилеру. Кісточки будемо використовувати від Neverti, вони не йдуть в наборі, ми їх замовляли окремо, ви також можете замовити їх у нас. Наношу консилер на звичні зони, які я хочу висвітлити. До речі, консилер вийшов трошечки світлішим, але це йде за плюс, він так і має, в принципі, виглядати. Зараз буде контурінг, і ситуація покращиться. А ось і контурінг від Bogenia, він йде кремової текстури, наносимо також пензликом від Neverti. Нагадую, що вони не йдуть до адвенту, їх можна замовити окремо. Контурінг наношу так само звичним для себе способом, можливо, він у вас інший. Також нагадую, що в адвенті йдуть 25 повнорозмірних продукцій для вашого макіяжу. Далі по плану у нас кремові рум'яна, вони йдуть у дуже приємному персиковому відтінку. Також пензлик використовуємо від Neverti, робимо невеличке нашарування, тому що вони виявились дуже пігментованими, що є також плюсом. Палетка тіней на 6 відтінків, базових, нюдових, гарних відтінків, 3 з них блискучі. Я обрала один коричневий відтінок, який буду наносити на все повіко, а ось тут показую два пензлики, які входять до адвенту. Брала більш пухнастий пензлик і наношу його на все повіко. До речі, пензлики ви також не обираєте, вони йдуть рандомно. Ось такі очі у нас вийшли. Далі я зрозумію, що хочу трошечки сяяти і додам ще блискітки. Тепер я показую два олівчики, які йдуть до набору. Ще був третій, який трошечки бронзового кольору, але я обрала чорний, звичайно, щоб зробити невеличкі стрілочки. Коричневий олівчик для брів. Спочатку я думала, що він буде занадто світлим, але коли нанесла, зрозуміла, що для нюдових макіяжів це те, що треба. Тут ви можете бачити результат, одна брова намальована, інша ні, для порівняння. Тепер фіксуємо брови воском. У комплекті йде звичайна щіточка. Я спочатку набрала забагатенько, виявилось, треба зовсім трошки, тому це також може бути дуже економним варіантом. Тепер ми переходимо до бронзеру, неймовірного, гарного бронзеру. Використовуємо кісточку, яку ми використовували для контурінгу, щоб показати, як воно буде виглядати. І Проходимося по нашому контурінгу бронзером. Тепер я взяла плаский пензлик, який також йшов у наборі, всього їх два, щоб додати у куточки сяючих тіней. Далі у нас рідкий хайлайтер такого прекрасного кольору, який чудово підійде до кремових рум'ян, які були у нас напередодні. Я розташувала їх обережно пальчиком, щоб був плавний перехід. Пудра. Звичайно, треба все закріпити пудрою. У комплекті йде дуже мила та компактна пуховочка, що немало важливо, що пуховка знаходиться окремо від продукту і не буде бруднитися. Але я використовую пензлик від Neverti для пудри. Достатньо заматувалися, переходимо до олівчиків. Ось такі два кольори були дуже схожі між собою. Я обрала той, що був трошечки світліший, навела контур і обрала помаду Glossing, хоча там було в наборі аж 6 на вибір блисків та помад. Дуже гарна туш з подовжуючою щіточкою, але в мене нарощення, тому я профарбовую тільки нижні вії. Макіяж завершено, тепер ви бачите результат, і це я використала та показала ще не всі засоби, що є. Нагадую, що наповнення цього боксу більш ніж на 5 тисяч гривень, 25 комірок повнорозмірної косметики, а ціна його всього 2790 гривень. Замовляйте на сайті bevit.com.ua або пишіть в особисті для швидкого замовлення.